Погнали далі.
Mostly change cash flow.
Так, Four Stories. Наступне завдання. На нормалі купуємо контракт. Тепер буде простіше, тому що я за офшор собі купляю контракт і все, і ніяких проблем в мене нема. Добре. Погнали. Швиденько. Е, проходимо все, що тільки можна.
Look, I know Vlad is nuts, but he's got a lot of connections, and I have a good feeling about him having a line on some big jobs down the line.
Влад уже, уже, уже двадцять, е, уже двадцять п'ятий рік, то він вже дванадцять років як нац.
This is a good start. Just stay frosty till things heat up.
Він вже такий нац, що прям горішок вау-вау. Е, приклад. Е, в мене є патрони, ми, припустимо, ми їх прокачали, та в дефолтній версії тринадцятого року можна було вкачати собі, е, там за гроші прокачувалися навики, не тільки за очки навиків. Відповідно, ми собі ammo bag беремо, ми штурмовика прокачуємо е, на максимальну броню. Е, я поставив глушник на Чимано, поки що хай собі буде. Якщо навіть треба буде на інший пістолет поставити, я просто його зніму. Е, це не є щось дорого. Е, гранати ми поки що не використовуємо. Е, бронік, дефолтний перший рівень панал. Я пропускаю нахер, кому потрібні ті тексти, йоп твою мать, це час займає.
Okay, let's do this one.
Let's do this one.
Okay, so this is an easy job to get accustomed to D C.
You go. I'll wait until the action starts.
Mask up when you're ready to roll.
Так непривично з таким а, кутом огляду. Він, він таке аби отак от ходив. <laughs> Як риба, бляха, в воді. Давай.
Cameras and guards? Vlad didn't say anything about this.
Влад нічого не казав про охоронців і камер. А яка різниця, я тебе прошу. Як ми білі, бі-, білий дім грабуємо, я тебе прошу.
They have cameras, take him out.
Всілякі там артефакти крадемо, шмартефакти. Так, тут сейфа нема, не бачу.
Okay, going in.
Абана.
You got this.
Now get down.
Там треба п'ятнадцять тисяч, так?
Cool.
Good thinking. Sometimes taking a hostage is the only answer.
Hold it!
О!
Let's try to have the drill do its thing without
Ти ще вижив?
Down.
others coming near it, and noise the front is wide open.
Нічого собі.
Get down on the ground, people.
Так.
Ground!
Down on the ground. Down on the ground.
Down on the ground! On the ground, people!
Ага.
Down on the ground.
Як непривично. Ну нічого, окей.
On the ground! Lie down.
Так. Тут тринадцять. Тут пакетик.
Oh, yeah. On the ground.
Йо, як то довго.
Killers leaving a lot to be desired. How about you get down?
Down on the ground.
On your belly.
Hands up, head down.
О!
Nice size. Let's see if he holds anything.
А там може бути взагалі нічого, якщо, наскільки я знаю. Ну, рандомне випадання теоретично там може бути і нічого.
You got enough. I'll get our man on the way.
Так, ще десь пакетик може бути тут, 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 тут. Тут, там, там і тут. Три, получається, два маленькі сейфі. Сейфі, сейфі там. Два маленькі сейфа і один великий. В якому може бути і нічого взагалі.
Looks like they sent an extraction team to free the civilians, folks. Don't give them the chance.
Down on the ground. Lie down.
Get down on the ground.
Найгірше, найгірша частина, яка м, може бути в отих дефолтних завданнях е, базових, це є ескейпи, постійні втечі.
Police scanner.
От невдалий escape, все, втеча може бути.
Lock and load. About thirty seconds.
Відразу доводиться знову ще раз втікати.
twenty seconds left.
Це було прикольне нововведення тоді, але зараз, враховуючи, що всі послідуючі завдання не мають цієї системи, якось це трошки замахує. Проходячи базові завдання, е, типу по Stories або Jewelry Store, і ти зараз тікаєш геть, і там знову escape ще має бути. І ти такий, ну come on, який нафіг escape?
Drill fake really.
Тобто, коли ти тікаєш з е, Мелтдауна з ядерними боєголовками, то там <laughs> немає ескейпа, а тут на тобі escape. При тому, що ти в кишені пару баксів украв, і знаєш, в кишені набрав пару доларів, і тут тебе наздоганяють ще й за ті пару доларів. А коли ти артефакти всілякі крадеш, то тобі нічого нема, тебе <laughs> не, не, не це от, не наздоганяють. Що за пісенька? Black Yellow Mobius? Black Yellow Mobius. То ж саме, що на Jewelry Store, здається, так? Ненавиджу камери. Привичка з Payday The Heist вирубати камери. Хоч, здається, тут тої системи нема. В незалежності від вирубаних камер, все рівно вони приходять так, як має приходити. По скрипту вони приходять.
А скільки можна ламатися, враховуючи те, що тут нічого нема. Як погано бути перфекціоністом, не будьте такими, як я, дурними. Серйозно, це так непривично, коли він, бляха, як якийсь окунь ходить. У-у. Набагато краще, коли ти просто отак от, знаєш, за кілометр все видиш, от, то, то, то краще. І навіть відчувається, ніби ти бігаєш швидше. І все видиш довкола. Знаєш, коли треба повернутися, куди треба повернутися. Та йоп твою мать, ти окунь, бляха, ти навіть стрибати не вмієш, чи що?
Retirement firms filed today. Take advantage of the situation. It won't last forever.
вісімдесят секунд. Так, там я вже все забрав, правильно? вісімдесят. Так. Тут я вже все забрав, получається, хіба ти. Було би дуже добре, аби ти швиденько за ту хвилину просверлив, я би я вже втікав геть, бо менша ймовірність втечі буде якраз якщо нема штурму. сімдесят секунд, ні. Ну, телефон. У мене колись такий телефон теж був. <laughs> Ще провідний. Б... Шо, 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 чекай, музика дві тисячі одинадцятого. Бро. Віскі, танго, фокстрот. А, бро! <laughs> Бро! Мені той чувак, знаєте, кого нагадує? А, був такий, короче, качок, спортсмен, бодібілдер, такий, що навіть про нього зараз, типу, той вот роблять, ні? М- мотиваційні ролики, типу, чи, чи меми, чи як його там. Ну, бляха, напишіть в коментарях, ви знаєте про кого я, того такого, типу, типу, крутого чувака, такого накачаного, типу, о. Ну він на нього похожий, правда?
Ten seconds now.
Зіз, чи як? Гзіз, Взіз. Я не знаю, я не дуже тою математикою цікавлюся, але тим не менше. О, п'ятнадцять секунд ще.
Я таке би на PlayStation грав, знаєш? <laughs> Отак от.
Okay, a little light.
Ух, нічого собі! А таке рідко коли випадає, я тобі скажу. Що, аж цілих джуверлі я знайшов. Нормуль. Я ж цілу сумку з джуверлі знайшов. Все, файно є. Без ескейпа.
Vlad's reputation will rise. You guys will get a nice little payday from this.
Прекрасно, йдемо далі. Good job, але ми йдемо далі. Бо я знаю, що я good job роблю, то... Та йоп, що я? Кара-кара. Ну то реально кара, ну то просто кара-кара, мені не треба тих кара-кара.